Подільський регіональний рейтинг популярності започаткувала і вже шістнадцятий рік поспіль проводить редакція газети Хмельницької міської ради «Проскурів». За підсумками конкурсу «Людина року дві тисячі дванадцять» незалежне журі визначило тридцять п'ять номінантів – представників культури, освіти, спортсменів, політиків, підприємців, громадських діячів, справи яких примножують славу міста та області. Першою і найпочеснішою нагородою за духовне відродження краю відзначили митрополита Антонія, главу Хмельницької Кам'янець-Подільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Почесну нагороду для митрополита отримав благочинний міста Хмельницького Української православної церкви Київського патріархата Ярослав Рябий.
Наш владика вже був нагороджений цією нагородою, але приємно, що цього року знову він відзначений, тому що, звичайно, нагорода перш за все є на небі для кожного християнина, але і коли ціниться її справа на землі, теж дуже є приємно для людини.
Переможцями у номінації «Гордість краю» стали заслужений художник України Михайло Андрійчук та ветеран Великої вітчизняної війни генерал-майор у відставці Іван Бабак. У номінації «Промисловець» наразі два переможця – генеральний директор ВАТ «Темп» Іван Праворський та президент Асоціації приватних підприємств «Едельвейс» Галина Червонюк.
Завдяки нашим людям ми сьогодні можемо стверджувати, і вже є такий факт, що Хмельницький є потужним центром легкої промисловості України. Ще хотіла би відзначити Рівненський льонокомбінат. Ми сьогодні споживаємо тканину нашого вітчизняного виробника. Колись, якщо може дві хвилини історії, флагман радянської легкої промисловості, найбільший льонокомбінат в Європі, після довгого занепаду три роки вже відновив своє виробництво. Встановлено найсучасніші технології, найсучасніше обладнання, підібраний грамотний професійний колектив людей. І ми сьогодні можемо пишатись тим, що в Україні є виробник, який гідний конкурувати і вже конкурує з турецькими виробниками, з польськими виробниками, з виробниками в Євросоюзі. Так що в Україні є перспектива, є майбутнє.
Диплом переможців у номінації «Митець» отримала творча родина Леонових, художній керівник і головний диригент обласного академічного симфонічного оркестру обласної філармонії Сергій Леонов та солістка-вокалістка обласної філармонії Олена Леонова.
Я дуже вдячна за високу оцінку творчості нашої сім'ї і, як говорять, не хлібом єдиним. Тому є підтвердження те, що після своїх робочих днів на вечір хмельничани вщент заповнюють зал філармонії, коли виступає з черговою програмою симфонічний оркестр. Я вдячна Богу за те, що він дав мені талант і можливість співати для людей, отримувати від того надзвичайну насолоду, і це подобається людям.
Отож, до числа номінантів конкурсу долучились нові особистості, які самовіддано працюють на благо обласного центру та Хмельниччини.